Обід. На обід суп-пюре овочевий. До складу цього супу увійшла морква, цибуля ріпчата, картопля, капуста, кабачок, гарбуз, імбір. Все це варилося великими кусками, картопля не кришилася, нічого не кришилося. Морква ціла, картопля ціла, капусти шматок, гарбуза шматок, шматок кабачка. Мені здається, коли вариться такими великими кусками, то суп в кінці за смаком робиться смачнішим. Коли закінчується варитися, додаю трохи молока, тому й колір, бачите, який? Це від молока. 3,2% жирність. Потім перебиваю все блендером, додаю трохи сметани, зеленушки і готовий суп. Спеції для смаку, для вашого смаку. Свої спеції беріть, ті, які ви любите. Устіна або Юстина з чарівними очима. Дивіться, який колір. Ведмедики, один краще іншого. Це дівчинка-ведмедик, а це хлопчик-ведмедик, хоча у нього є, бачите, які шорти і прикрашений квіточками. Троянди, червоні троянди. Всім, хто обідає, смачного, тихого, спокійного вам дня. Зустрінемось під час вечері.